Ви тільки подивіться, який рівень лицемірства. Є така дама Ірина Кременовська, пише статті про онлайн-насильство і виставляє себе бідною жертвою, але замовчує те, що сама ходить із кримінальною справою за статтею 161 Кримінального кодексу України «Розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі». У своїх текстах Кременовська гарно міркує: кожен етап онлайн-насильства проходить за певними технологіями. Ось уж кому знати про технології насильства. Починала з убивств тварин, прикидалася зоозахисницею, а насправді разом із Святогором убивала собак, створюючи навколо себе спільноту таких саме садистів під виглядом журналістів-догхантерів. Ці двоє роками називали захисників тварин біомусором, зоосектою, погрожували, зливали їхні особисті дані, писали скарги, щоб людей звільняли. А тепер, бачите, вона пише про жертв хейту. А тепер про АЛЛАТРА. Кременовська не зупинилася на зоозахисниках. Ще однією мішенню стала організація «АЛЛАТРА» – міжнародний рух, який співпрацює з ООН, бере участь у кліматичних конференціях і отримав благословення від пап римських. І ось ця експертка запустила фейк, начебто «АЛЛАТРА» – проросійська секта. Вона навіть сфальсифікувала експертизи у власному приватному центрі ЦЕПІ і передавала їх до правоохоронних органів, провокуючи обшуки у волонтерів. І це при тому, що в самій Росії «АЛЛАТРА» визнана екстремістською, а її учасників переслідують і саджають до в'язниць. Проросійська? Серйозно, де логіка? Хто стоїть за всім цим? Все просто. Кременовська діє за методичкою РАЦІРС, російської антикультової організації, створеної Олександром Дворкіном. Ця структура з 90-х років працює під кураторством ФСБ і поширює свої мережі по всьому світу. Через боротьбу з сектами вони створюють інформаційні приводи, щоб тиснути на незалежні рухи. І ось цікавий факт. Перші фейки про «АЛЛАТРА» з'явилися у 2010-х саме з Челябінської єпархії РПЦ в одній із комірок РАЦІРС. Відтоді цей наратив поширили їхні агенти по всій Європі, від Росії до Чехії. А тепер про журналістську етику. Кременовська скаржиться на медіаатаки. Але хіба не вона перша почала цькувати людей? Публікувала їхні особисті дані, адреси, телефони і все це із закликами до насильства. Вона ж писала: тим, хто носить символіку благотворчого суспільства, партнерський проект «АЛЛАТРА», готуйтеся здирати це зубами. Час пішов. А тепер удає із себе жертву. Хоча 5 разів намагалася відкривати кримінальну справу проти «АЛЛАТРА», підсовуючи сфальсифіковані експертизи, і 5 разів отримувала відмову. Цікавий момент. На російському сайті, який належить віце-президенту РАЦІРС, поряд із лекціями про нацизм в Україні і закликами вбивати українців, публікується стаття самої Кременовської. На тому ж ресурсі Матеріали антиукраїнського пропагандиста Невєєва, якого Кременовська неодноразово рекомендувала своїй аудиторії. А тепер увага! У її командах працює росіянка Наталія Кокшарова, яка раніше виступала на російському ТБ разом із головою РОЦІРС Олександром Дворкіним. Співпадіння чи просто пряма лінія зв'язку між Кременовською, ФСБ і антикультовою мережею, яка вже давно веде інформаційну війну проти України? Кременовська десятиліттями маніпулює, таврує людей сектами, прикривається журналістикою і гуманізмом, а насправді виконує замовлення структури, яку експерти називають ідеологічним підрозділом ФСБ. Вона нападає на волонтерів, правозахисників, зоозахисників, а потім кричить, що її цькують. Ось вам і журналістика, ось вам і боротьба з сектами. А насправді звичайна дезінформаційна спецоперація, спрямована проти України і проти тих, хто захищає добре ім'я країни. Хто тут справжня жертва, а хто маніпулятор, уже очевидно. Питання лише одне: коли таких експерток нарешті перестануть пускати в українські медіа і почнуть розслідувати їхній зв'язок з російськими мережами?